Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Зеленський готовий зустрітися з Путіним вже найближчим часом. Трамп пообіцяв Україні гарантії безпеки на п'ятдесят років. Тим часом у Кремлі кажуть, жодного миру без виведення З С У з Донбасу не буде і погрожують ядеркою. Залужний екстрено полишає пост посла в Британії, йде на вибори чи отримає посаду у Кабміні. Китай почав операцію з захоплення Тайваня. Замах на Лукашенка в центрі Мінська. Диктатор впав, як мішок картоплі. А у голови Закарпатського Т Ц К під час обшуків знайшли сто тисяч доларів. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це понеділок, двадцять дев'яте грудня, і новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити головне. Поїхали. І починаємо з унікальних кадрів. В мережі з'явилося відео, як екіпаж Міг двадцять дев'ять бомбами ей ей ес ем двісті п'ятдесят «Хаммер» завдає ударів по великому скупченню ворога. У результаті ліквідовано десятки окупантів. Дивіться самі. Вибух у промзоні Мелітополя, щонайменше четверо окупантів поранені. Пошкоджено військовий Урал. Цю промзону окупанти традиційно використовують як склади боєприпасів та місце базування техніки. В момент найбільшої концентрації особового складу біля вантажівки пролунав вибух, повідомили у головному управлінні розвідки МОУ. Щонайменше четверо окупантів важкі трьохсоті. Російські окупанти розстріляли двох полонених українських захисників в селі Шахове Покровського району, що на Донеччині. Про це повідомили у Донецькій обласній прокуратурі.
двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року під час штурму позицій у селі Шахове Покровського району представники держави-агресора взяли у полон двох військовослужбовців Зе Се У, які виконували бойове завдання на одній із позицій. Окупанти, погрожуючи вогнепальною зброєю, змусили одного із них частково роздягнутися, після чого розстріляли обох обеззброєних захисників. Побачивши, що військовополонені загинули, вони зняли одяг із другого вже вбитого оборонця.
Наразі проводяться невідкладні слідчі розшукові дії для встановлення всіх обставин, подій та осіб, які вчинили вказаний злочин. Прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом вчинення воєнного злочину, що спричинило загибель людини. Частина друга, стаття чотириста тридцять восьма. Зі свого боку, омбудсмен Дмитро Лубінець назвав розстріл українських військових грубим порушенням Женевських конвенцій і тяжким міжнародним злочином.
Путін піде на крайні міри для досягнення перемоги над Україною, навіть на можливий ядерний удар. Про це пише ен зет зет. Аналітики видання стверджують, що довіра до трансатлантичного альянсу ослабла як ніколи. Неясно, чи зможе він дійсно утримати російського президента від створення своєї неорадянської імперії. Видання пише, що Росія має перевагу в цій війні на виснаження. Така точка зору поширена як Москвою, так і Вашингтоном. І вона знаходить відгук в Європі. І що Зеленський намагається з певною майстерністю запобігти нав'язаному США миру.
Оголошена цього тижня поступка Зеленського – демілітаризація території Донбасу, яка все ще утримується Україною, супроводжується умовами, які важко прийняти росіянам. Їм теж доведеться вивести свої війська і передати звільнену територію міжнародним силам. Тепер м'яч знову на боці Володимира Путіна – погрожувати застосуванням тактичної ядерної зброї в Україні зараз безглуздо. Путін, можливо, зможе досягти своїх короткострокових цілей за столом переговорів.
Видання пише, що з усіх теоретично можливих місць для ядерної війни у світі Україна та території НАТО в Європі залишаються на першому місці. Ніде більше ядерна держава не веде звичайну війну такої інтенсивності, та ще й з такою пропагандою боротьби Росії за виживання проти Заходу. Якщо Путін знову відчує себе загнаним в кут, він пригрозить застосуванням ядерної зброї. Президент Зеленський у США зустрівся з президентом Трампом. За словами Зеленського, Україна та США узгодили мирний план на дев'яносто відсотків, а безпекові гарантії майже повністю. Вже після офіційної прес-конференції глава української держави поділився закулісними деталями зустрічі. Про гарантії безпеки на п'ятдесят років, як переконував Трампа не вірити Путіну та коли сам зустрінеться з російським диктатором. Всі ексклюзивні подробиці розкаже мій колега Мирослав Солонар.
У США відбулася одна із ключових зустрічей для України – переговори президентів Володимира Зеленського та Дональда Трампа в резиденції Мар-а-Лаго, що у Флориді. Сторони майже фіналізували мирний план. За словами Зеленського, він погоджений вже на дев'яносто відсотків, а військовий вимір і гарантії безпеки від США на сто відсотків. Перед самою зустрічю із українським лідером Трамп поговорив із Путіним і похвалився, що розмова була чудовою і продуктивною. За словами росіян, відбувалася вона за ініціативи американської сторони. За весь день переговорів Трамп зробив чимало реверансів в бік Путіна і щодо його начебто відданості до миру і до уявного прагнення добра для України. Росія хоче, щоб Україна досягла успіху. Звучить трохи дивно. Путін був дуже щедрим у своєму бажанні, щоб Україна досягла успіху.
Зрештою, Трамп проігнорував запитання щодо відповідальності Путіна, якщо Росія стане на перешкоді до миру. Натомість сказав, що сторони ближче до угоди, аніж будь-коли. І якщо мирної угоди не буде, вони просто продовжать воювати, підсумував президент США. Водночас це був перший випадок, коли Зеленський зміг напряму із Трампом, а не через Віткофа і Кушнера, обговорити мирний план із двадцяти пунктів. Найпроблемніше питання територіальне залишилося неподоланим, але президент США принаймні публічно не вимагав ультимативно віддати Донбас Путіну і погодився, що можливо знадобиться референдум або рішення Верховної Ради. Вже опісля український президент заявив, що Трамп обговорив із Путіним усі двадцять пунктів мирного плану.
А президент Трамп мені сказав, що він проговорив, була довга розмова з Путіном, він проговорив а, всі двадцять пунктів плана, пункт за пунктом. І я йому за це подякував. Це важливо, щоб ми всі були в одному контексті і щоб вони проговорювали саме цей документ, а не інші якісь документи.
Щодо самого референдуму, то Зеленський додав, що для його проведення необхідно щонайменше шістдесят днів повного припинення вогню та належної безпекової інфраструктури, на що Росія наразі не погоджується. Це ж підтвердив і Трамп, який розмовляв із Путіним. Також Зеленський повідомив, що запропонував Трампу під час зустрічі напередодні надати Україні гарантії безпеки на тридцять або п'ятдесят років. Президент США сказав, що буде думати. Окремо на перемовинах у Флориді обговорювалася зустріч Зеленського та Путіна. Український президент каже, що готовий зустрітися з кремлівським диктатором, однак за певних умов.
Б'є по нас ракетами, відкрито говорить про це, радіє результатам знищення цивільної інфраструктури, дає якісь накази своїм генералам, куди йти, що захоплювати тощо. Тобто ці дії, на мій погляд, не співпадають з цією мирною, начебто мирною лексикою, яку він використовує в діалозі з президентом Сполучених Штатів Америки. Я сказав президенту, що, на мій погляд, воно трішечки має різний характер, всі ці меседжі, але ще раз, як зустрічатись, в якому форматі домовлятись, нам все одно. Ми готові. Важливо, щоб е, дії і слова у е, лідера Росії співпадали.
Нині мирний план закінчення війни опосередковано схвалив сам Трамп, і перекреслити його для Путіна буде складніше. Водночас останні метри, як відомо, найважчі, і поки не погоджено все цілком, не погоджено нічого.
Оце так новина. Посол України в Великій Британії та колишній головнокомандувач З С У Валерій Залужний на початку січня готується залишити дипломатичну посаду у Лондоні. Про це Радіо ен ві повідомили чотири джерела у політичних та дипломатичних колах.
За словами співрозмовників, наближених до Офісу президента, Залужний ще декілька тижнів тому озвучив своє бажання про відставку президенту України Володимиру Зеленському, коли перебував у Києві. Зі слів джерел, тоді вони з президентом обговорювали різні посади для Залужного від прем'єра до голови Офісу президента. Але він на той момент зацікавленості не виявив. Наразі рішення щодо його подальшої посади немає. За словами одного з джерел, Залужний може оголосити про повернення до України четвертого-п'ятого січня, якщо його плани не зміняться. Кілька підрозділів армії Китаю розпочали військові навчання «Місія правосуддя дві тисячі двадцять п'ять», які проходять навколо Тайваню. Про це заявив речник командування полковник Ши Перший, повідомляє China Military. За його словами, під час навчань сухопутні війська військово-морського флоту, військово-повітряних сил та ракетних військ перенаправлятимуть у Тайванську протоку, а також в райони на північ, південний захід, південний схід і схід від острова Тайвань. Полковник додав, що це суворе попередження сепаратистським силам, які виступають за незалежність Тайваню. Це вже шостий великий раунд військових навчань Китаю із дві тисячі двадцять другого року. Військові навчання розгортаються через одинадцять днів після того, як США оголосили про продаж Тайваню зброї на суму одинадцять мільярдів сто мільйонів доларів, що є найбільшим пакетом озброєнь для острова за всю історію. Це викликало протест з боку Міністерства оборони Китаю та попередження про те, що військові вживатимуть рішучих заходів у відповідь. Служба безпеки України проводить обшуки у керівника Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Андрія Савчука. Про це повідомив український журналіст Віталій Глагола із посиланням на власні інформовані джерела. За попередньою інформацією, під час обшуків у Савчука виявили незадекларованих сто тисяч доларів готівкою. Наразі ж триває перевірка походження грошей. Закарпатський Т Ц К та С П кілька разів опинявся в центрі скандалів. Зокрема, восени уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець повідомив, що до його представника у Закарпатській області звернулася жінка, заявивши про незаконне затримання працівниками Т Ц К та С П її батька та побиття, що призвело до його смерті. У Закарпатському Т Ц К та С П відреагували на цю заяву, наголосивши, що військовозобов'язаний помер не від побиття працівниками Т Ц К, а внаслідок інфаркту. Смертельна аварія у Польщі. М З С підтвердило загибель п'яти молодих українців. Д Т П трапилося неподалік міста Бжег на південному заході Польщі. Тут лоб у лоба зіткнулися автомобілі «Форд Куга» та «Фольксваген Пассат». В останньому і їхали українці.
А тепер тільки не смійтеся. У Білорусі відбувся замах на Лукашенка під час хокею. В мережі з'явилися кадри, як самопроголошеного президента Білорусі збивають з ніг прямо під час гри. Одразу після цього хокеїст кинувся на допомогу своєму диктатору. В мережі вже жартують, що хокеїст, який збив Лукашенка, вже, мабуть, під статтею за екстремізм та тероризм. А далі кадри з Харкова, який він є живий, справжній і незламний. Харків'яни зафіксували на відео, як міський голова Ігор Терехов підійшов до місцевого жителя, чия оселя постраждала від обстрілу. Зробив це, щоб пояснити, які документи потрібні для компенсації за пошкоджене житло. Але у відповідь почув зовсім не про папери. Чоловік просто попросив зробити фото з Тереховим. Реакція мера була щирою і абсолютно непостановочною. Дивіться самі.
Ну, как мы на частном секторе, когда на Деркачевской делали, да?
Да, хорошо. Чтобы документы, чтобы вы деньги получили. Мы расскажем. Хорошо?
А можно с вами сфоткать?
Вот именно.
Не-не-не, вот насчет вот этой вот.
А как? Ну пошли я зайду.
А иди.
На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі останніх новин. Побачимось.